А також сьогодні програма «AgroNews» вирішила дізнатися, чи цікавляться українці інформацією про склад продукту, чи все ж для них найголовніше – це низька ціна. Ми купили в магазині звичайне печиво та наклеїли на нього незвичні стікери, де в складі вказали отруту та миш'як, а в назві навмисно зробили помилку, аби привернути увагу споживачів. Перші дві упаковки я продала ще в магазині, склад ніхто не читав. А дві можете купити за дві гривні, якщо хочете.
Ну да, я згодна. Все, дякую вам.
Будь ласка, купуйте, це ваше тепер. Все, приємного вам апетиту.
А, спасибі вам.
Продаватимемо ми наше екстремальне печиво ось тут, посеред вулиці, без будь-яких дозвільних документів, але за акційною ціною від виробника. І зараз ми перевіримо, чи купуватимуть його українці та чи повернуть мені його назад. Лише сьогодні лише одна гривня. Акційна ціна від виробника. Через декілька хвилин наш стіл оточили покупці, але жоден із них не попросив показати ліцензію на продаж і не поцікавився, хто виробник. Склад ніхто не читав, покупці охоче вірили мені на слово. Але декілька покупців все ж намагалися знайти на етикетці термін придатності печива.
Строк годності я хотіла би.
А там, напевно, написано, якщо ви читаєте, строк придатності два місяці.
Два місяці, а випуск коли не, не написано.
Коли не написано. А тому пішли від нас без покупок. А дехто купив і так, без дати виготовлення. Приємного вам апетиту!
Дякую. Скажете виробнику, щоб ставив дату виготовлення.
Добре, обов'язково скажемо. Так, ми продали все наше печиво, у нас було тридцять упаковок. Зараз чекаємо, можливо, хто його поверне. А деяких покупців у цей час нашим журналістам все ж вдалося наздогнати.
От читайте. Бачите?
Зрозумів?
І я і що будете робити з ним?
Нічого, беру собі.
Берете, будете їсти?
Так. Ну, буду, буду чи не буду, але візьму.
Ага.
Миш'як. Бачите?
Да.
То як вважаєте, це нормально для печива?
Та думаю, ні, є.
То ви б їли таке?
Ні, не їли.
Як ви в майбутньому взагалі будете дивитися на склад перед тим, як щось купляти?
Звичайно. Бачите, як повірила.
Ось так і пройшло півгодини. Жодної упаковки мені не повернули. Тож тепер я можу збирати свої речі, і якщо хтось навіть захоче, повертати товар вже буде нікому. У цьому експерименті ніхто з учасників не постраждав. Всередині упаковки на них чекатиме записка від нашої програми з проханням уважніше ставитися до інформації на етикетці та до сумнівних продавців на вулиці.